Двійник Путіна хворіє раком. Посадка на місяць американцями – фейк, а 9/11 інсценувало США. Можливо, ілюмінати. Якщо у вас на голові стильна така шапочка з фольги, саме час її зняти, бо сьогодні говоримо про конспірологію. Чому люди так легко вірять у всілякі теорії змови? Чому не хочуть копатися в інформації, а ілюмінати іноді лягають, як на підготовлену землю? Конспірологія, вона як прості вуглеводи, знаєте, мозок каже: їж, їж мене, з'їж ілюмінатський мафін. 1000 кілокалорій, а зиску з цього нуль. Але мозок буде тебе підштовхувати до споживання лайна, бо він не хоче працювати, він не хоче витрачати енергії на пошук інформації. Ось готова відповідь на те, чого я невдаха, дурний, старий чи бідний, чи що я там ще. Отже, конспірологія – це коли замість очевидних пояснень подій люди шукають приховані змови. Такі ідеї надзвичайно популярні. Деякі геть божевільні теорії мають тисячі прихильників. Навіть сьогодні багато хто щиро вірить, що коронавірус розповсюджують вишки 5G або що його вигадав Білл Гейтс, аби потай всіх зачіпувати. У розпал пандемії ці чутки ширилися так швидко, що Всесвітня організація охорони здоров'я навіть запровадила термін інфодемія, тобто епідемія дезінформації. Але конспірологія виникла не вчора. Давайте зазирнемо в історію, щоб побачити, що теорії змови переслідують людство вже давно. Вітаю, бандити! Ви на каналі НАХІБА, мене все ще звати Ігор. Дякую усім, хто підтримує мене на Патреоні, і давайте починати. Теорії змови існують століттями, просто раніше не було Facebook, Інстаграмів чи Тіктоків, тож вони поширювалися на ярмарках і в шинках. У важкі часи люди завжди шукали потаємних винуватців бід. Наприклад, ще у середньовіччі під час епідемії чуми знайшли злодіїв. Ходили чутки, що винні євреї, які нібито отруїли колодязі за змовою з дияволом. Наслідки були трагічними. У 1349 році у Страсбурзі за цією хибною теорією живцем спалили 2000 невинних людей. Ось вам і сила фейку в 14 столітті. У 19 столітті теж було весело. Під час епідемії грипу в Росії дехто звинуватив телеграфні дроти, мовляв, ті чортові нові технології розносять заразу. Бачите, 5G вежі ще тоді мали свого прадідуся-конспіролога. Телеграф. Вже зовсім скоро я збираюсь в 13-ту гуманітарну місію, де ми привеземо автівки, технічне та хірургічне обладнання, форму, взуття нашим військовим і багато, багато чого іншого. А щоб вам було цікавіше допомагати нашому війську, я оголошую розіграш. А саме за донат від 100 гривень ви зможете виграти навушники Apple AirPods, за донат від 500 гривень Apple Watch серії SE, а за донат від 1000 гривень ви приймаєте участь у розіграші портативної консолі Steam Deck з OLED-дисплеєм. Кожна гривня допомагає нам рятувати життя.
Дякую, що допомагаєте нам допомагати їм. Повертаємось до теми випуску. У ХХ столітті теорії змови теж не відставали. Візьмемо горезвісні протоколи сіоністських мудреців, тобто сфабрикований царською охранкою документ, який розкривав єврейську змову захопити світ. Хоч то була маячня, багато хто сприйняв її всерйоз, що підживлювало антисемітські настрої аж до трагедії ХХ століття. Інший приклад – великі масони-ілюмінати. Після французької революції по Європі пішли чутки, що за всіма переворотами стоять таємні товариства масонів. Та й у США всередині ХХ століття було своє полювання на відьом. Сенатор Маккарті вбачав комуністичні змови всюду, через що тисячі людей безпідставно переслідували. Як бачимо, конспірологія впливала на суспільство доволі серйозно, від середньовічних погромів до політичних репресій. Але були й більш комічні, хоча теж масово поширені змови. У 1969 році НАСА відправила людей на місяць, і одразу з'явилася теорія, що висадки не було, а все знято в голлівудському павільйоні. І режисер, звісно, Стенлі Кубрик, хто ще. Або теорія пласкої землі. Здавалося б, епоха великих географічних відкриттів давно все довела, але ні. Навіть нині приблизно 10% людей у деяких опитуваннях висловлюють сумнів, що земля кругла. Якщо бути точнішим, сплюснутого сфероїда.
Juicy, juicy mangoes, you are looking very nice.
Іноді конспірологія набирала обертів через наукові в лапках сенсації. Наприкінці 90-х років британський лікар Ендрю Вейкфілд опублікував дослідження, де заявив, що вакцина від кору викликає аутизм. Це запустило цілий антивакцинаторський рух. Згодом виявилося, що його робота проста фальсифікація, її відкликали, а самого лікаря позбавили ліцензії. Але було вже пізно, довіра до вакцин впала, почалися спалахи кору по всьому світу. Ось наскільки небезпечними бувають наслідки конспірології. У ті ж 2000-ні з'явилася й популярна досі теорія, що світові лідери – це рептилоїди. Ну, серйозно, цілі форуми обговорюють, хто з можновладців ящерка в людській подобі. Одного я знаю. Деякі конспірологи навіть жартома, чи може ні, відносять Марка Цукерберга до прибулих рептилій. Мовляв, надто він вже підозріло поводиться в інтерв'ю. Оце я вірю, як на мене, дуже схожий на рептилоїда. Добре, історія показує, що теорії змов були завжди, але чому ми на це ведемось? Невже всі конспірологи просто наївні? Насправді, причин Багато, і криються вони глибоко в нашій психології. По-перше, наш мозок – це така машина для пошуку закономірностей. Еволюційно склалося, що ми постійно намагаємось пов'язати факти в якийсь логічний ланцюжок. Так ми пізнаємо світ. У нормі це, звичайно, корисно. Наприклад, побачили грозову хмару, очікуємо дощу. Все логічно. Але коли навколо хаос і людина налякана та відчуває, що не контролює ситуацію, мозок починає бачити зв'язки там, де їх немає. Іноді невизначеність лякає більше за вигадану змову, тому психіка воліє вже вірити в пояснення типу «всі біди від таємного закулісся», ніж прийняття, що світ може бути випадковим і хаотичним. Ось так мозок відкидає сувору реальну ентропію і рухається в сторону найпростішого пояснення. До того ж, у всіх нас є так звані когнітивні упередження, тобто систематичні глюки мислення. Найпотужніше з них – підтверджувальне упередження або confirmation bias. Це коли ми охоче віримо інформації, яка підтримує нашу точку зору, і абсолютно відфутболюємо факти, які їй суперечать. Конспірологи цим користуються наповну. Як це виглядає? Припустимо, людина вірить, що вакцина – то є зло. Вона відразу знайде десятки підтверджень у мережі, якісь блогери, псевдодослідження і проігнорує сотні серйозних наукових спростувань. У підсумку вона свято впевнена, що от бачите, навколо самі докази змови. Хоча насправді просто зіграло підтверджувальне упередження або confirmation bias. Fabrics. Confirmation bias.
Смотря сколько details.
Ще один збій мислення – упередження пропорційності. Наш мозок чомусь вважає, що якщо сталася велика подія, то і причина має бути грандіозна. Нам дуже важко змиритися, що іноді історію змінюють дрібниці або якісь випадковості. До прикладу, для багатьох неприйнятно, що одинокий, дивакуватий терорист Лі Харві Освальд міг самотужки застрелити президента Кеннеді. Ну хочеться, хочеться великої змови. ЦРУ, масони, марсіани, хто завгодно, аби масштаб відповідав наслідкам. Це упередження пропорційності в дії. Велике значить спричинене великим. Так з'являються теорії, що за вбивством Джона Кеннеді стояла чи то мафія, чи то КДБ, чи уряд США, але точно не якийсь там одинак. До речі, Дональд Трамп нещодавно розсекретив документи, тепер все ж таки бачать руку КДБ, але базується вона на дзвінку якогось поляка. Все ж таки інформанти американських спецслужб серед співробітників КДБ стверджували, що Совок не має жодного стосунку до Освальда і Москва не причетна до вбивства американського президента. За даними поінформованих джерел ФБР, у Радянському Союзі Кремль був у сум'яті та шоці, дізнавшись про замах на Кеннеді. Не можна забувати і про соціальний фактор. Ми, істоти соціальні, нам важливо погоджувати свої погляди з оточенням, така зовнішня ратифікація. Якщо всі навколо раптово почнуть дивитися в небо, ви теж мимоволі почнете це робити. Це довів ще психолог Стенлі Мілгрем у 1960-х. Він став на вулиці і почав вдивлятися в небо. За хвилину 40% перехожих теж задерли носа. Так само і з ідеями. Якщо багато людей у вашому оточенні вірить у певну змову, вам теж легше цю норму прийняти. Особливо зараз в еру соцмереж. Варто алгоритму TikTok чи YouTube показати вам кілька відео про пласку землю, як здається, що та всі ж про це говорять. Не може ж це бути, просто повною вигадкою. Тобто алгоритми будь-якої платформи утворять довкола вас бульбашку з про вашою думкою, і змінити погляди такої людини ой як складно. Більш того, наш мозок має цікаву властивість. Чим частіше чуємо якусь інформацію, тим правдивішою вона нам здається. Навіть якщо спочатку ви сумнівалися, то після 100-го поста про чіпування через вакцини можете мимоволі подумати, а може і справді щось таке є. Брехню, повторену тисячу разів, мозок сприймає за правду. Це, до речі, ой як правда, коли 100 разів чуєш якусь нісенітницю, навіть конспірологічно, мимоволі починаєш думати, що може там все-таки щось таке і є? Може піраміди все-таки побудували дуже великі люди? Що ще спонукає людей до конспірології? Наші емоції та особисті риси. Дослідження показують, що прибічники теорії змови часто відчувають тривогу і шукають простих пояснень своїм страхам. Конспірологія дає їм ніби відповідь, винні конкретні зловмисники, можна перестати мучитись невідомістю. Також конспірологія приваблює людей, яким хочеться відчувати себе особливими. Є навіть науковий термін need for uniqueness – потреба бути унікальним. Вірячи у те, що більшість не вірить, такі люди підвищують свою самооцінку, мовляв, я прозрів і бачу правду, а от стадо овечок – ні. Не дивно, що серед конспірологів трапляється чимало осіб із нарцистичними рисами, тобто завищеною вірою у власну значущість. Ну і, звісно, параноїдальні нахили теж грають роль. Тобто люди, схильні шукати навколо ворогів, легко повірять у таємних ляльководів, що нібито руйнують їм життя. Ці фактори можуть дати конспірологу таке собі его-підживлення. Він відчуває себе посвяченим в таємницю, розумнішим за інших і може Звинуватити когось у власних неудачах. Сумна іронія, але теорія змови часом слугують психологічним захистом від реальності. До речі, переконати затятого конспіролога дуже важко. Якщо ви спробуєте навести йому факти, що його теорія хибна, скоріш за все, він ще більше укріпиться в своїх поглядах. Будь-яке спростування він розцінить як частину змови, мовляв, ага, вони хочуть приховати правду, раз так наполягають. Опа, і я вже розмовляю як Трамп. Такий от парадокс, логічні аргументи часто безсилі проти віри у всесвітню змову. Тому не дивуйтесь, що ваш знайомий конспіролог не передумає навіть після сотні дебатів. Тут працює ефект протилежного результату. Чи дійсно люди похилого віку більше вірять у змови? Є стереотип, мовляв, бабусі й дідусі наслухаються телевізора і вірять у всілякі нісенітниці, а молодь критично мислить. Насправді не все так однозначно. Дослідження показують, що молодші покоління аж ніяк не застраховані від конспірології, інколи навіть більше за старших ведуться на неї. Опа! Оце вже мене здивувало. Посилання на research залишу в описі. Приміром, опитування 2018 року виявило, що серед молоді 18-24 років менше впевнених, що земля кругла, ніж серед літніх респондентів. А віра в теорію про чіпування через вакцину найвища була у групі 30-44 роки, а не серед пенсіонерів. Тобто конспірологія – це не лише дідусі з газетою, сенсація, блін. Молоді люди теж вразливі, просто їхні теорії змови можуть відрізнятися за тематикою і платформою. Дідусь вірить телевізору, а онук тіктоку. Цікаво, що деякі дослідження навіть показують, літні люди загалом трішки скептичніші до дезінформації, бо мають трошки більше життєвого досвіду. Вони просто краще розпізнають неправду. Але є й інший бік медалі. Саме старші покоління найчастіше поширюють фейки в соцмережах. Можливо, тому що їм бракує цифрової грамотності, або вони просто натискають «переслати всім контактам» і зі щирих намірів попереджують про небезпеку. Звідси знайома багатьом ситуація. Ваша бабуся розсилає в сімейний чат страшилки про секретні лабораторії, хоча сама до кінця в це не вірить. Або знаєте, як моя мама робить. Окрім відкриток у Вайбері про яблуневий спас, приходить якесь відео, яке ти вмикаєш, і типу полоска, знаєте, знизу йде, тобто відео вже майже закінчується, а ясніше воно <laughs> не стає. Ти подивився і такий думаєш, що це в біса було. Набираєш маму і кажеш, а що ти мені взагалі прислала? Вона каже, а я не знаю, я і не дивилася його. <laughs> Тож сказати однозначно, от старші вірять більше. <laughs> Що происходит вообще? Тож сказати однозначно, от старші вірять більше не можна. Теорії змови успішно дурять голову людям будь-якого віку. Просто кожен віковий пласт має свої улюблені види конспірології. Давайте трішки пробіжимося по географії конспірології. Насправді, вигадливість теоретиків змов не знає кордонів, але є певні хіти в певних регіонах. Пострадянський простір. Тутешній конспірологи має багату фантазію, загартовану дефіцитом 90-х і телешоу про екстрасенсів. Популярна ідея про зовнішнє управління.
Сурен, Сурен, що трапилось? Що? Боже мой, що трапилось?
Ай, боль!
Боже.
Голова!
О, Боже, що? Що?
Камнем по голове дал!
Що?
Винні завжди загадкові західні ляльководи. Наприклад, якщо щось не гаразд в економіці, це змова Сороса і масонів. Був навіть анекдотичний випадок, дехто всерйоз вважав першого президента совків Михайла Горбачова агентом британської розвідки. А чого? Ну, бо в нього на лисині пляма у формі Британських островів. Ось така от доказова база.
Oh, okay.
У країнах колишнього совка досі чимало людей шукають приховану руку Заходу в будь-яких подіях. Наприклад, поширена теорія, що розпад Радянського Союзу – це результат змови ЦРУ та п'ятої колони, хоча історики вказують на внутрішні причини, та й ми з вами знаємо, що були внутрішні причини. Так само різні трагедії, чи то Чорнобиль, чи війна, обростають міфами про таємних агентів. Свіжий приклад – конспірологема про біолабораторії США в Україні, мовляв, американці тут потай розробляють біологічну зброю. Цю небилицю навіть озвучували по російському ТБ, і дехто їй повірив, та всі, мабуть, там повірили.
Американская сторона планировала вести на Украине в 2022 году работы по патогенам птиц, летучих мышей и рептилий.
Не відстають і космічні теми. В російськомовному сегменті інтернету популярні теорії, що американці не були на місяці, бо ж навіщо нам їхній Голлівуд в космосі, або що Земля пласка. Є навіть декілька ютуб-каналів, де ведучі на поважних таких щах доводять науково про плоску землю. А ще пострадянський простір славиться любов'ю до всякої містики, про екстрасенсів при владі, про енергетичну зброю і тому подібні дивацтва. Словом, конспірологічний калейдоскоп тут яскравий. США. О, ну це мека конспірології в поп-культурі.
Голлівуд сам підливав олії в вогонь, знімаючи фільми про змови, тож часом життя і кіно тут дуже сильно переплітаються. Класичний американський конспіролог сумнівається у всьому, що тільки можна. Приземлення на місяць? Та ні, каже він, це ж постанова, бачив тінь від софітів. 9/11 – це точно інсценування уряду, божевільний план, аби почати війну на Близькому Сході. Вбивство Кеннеді, як ми згадували, цілий букет змов. Від ЦРУ до прибульців. Зона 51 і НЛО. Ну, <laughs> переконані конспірологи вірять, що уряд США приховує живих інопланетян у секретній базі в Неваді. Як на мене, парочку в овальному кабінеті сидять. Ця легенда така популярна, що в 2019 році жартома оголосили флешмоб «Штурм зони 51». Сотні людей приїхали до пустелі рятувати прибульців. Ще один хід – хімтрейли, тобто сліди від літаків на небі насправді не конденсація, а хімікати, якими нас всіх труять. В Європі теж є прихильники цієї маячні, але в США це прямо мем про шапочки з фольги. Ну і куди ж без рептилоїдів. Ця теорія, до речі, прийшла із заходу. Її завзято просував англієць Девід Айк. Близько 12 мільйонів американців за деякими опитуваннями вважають можливим те, що ящери при владі існують. А нещодавно з'явився цілий конспірологічний рух QAnon, який стверджує, що світові еліти – це сатанінське угруповання педофілів, а Дональд Трамп потайки з ними бореться. Ця дикість виникла на форумах, але виросла до масового явища. Прихильники QAnon у США десятки тисяч. Вони навіть у Конгрес примудрилися обрати кількох своїх адептів. Одним словом, теорії змови Made in USA – це вибухова суміш, інколи досить небезпечна. Європейці теж люблять добрі змови, хоч і трішки з іншим соусом. Тут сильні антиурядові та антинаукові конспірології. До прикладу, у кількох країнах, таких як Франція, Німеччина та Італія, популярні рухи, які заперечують небезпеку COVID-19. Мовляв, це все змова фармкомпаній, щоб продати вакцини. У 20-21 роках по Європі прокотилися протести антивакцинаторів, де можна було побачити плакати про ковід і брехню, і чіпи Білла Гейтса. В Британії та Нідерландах дійшло до того, що прихильники теорії 5G заражає людей вірусом почали палити телеком-вежі. За весну 2020 року у Великій Британії підпалили понад 70 стільникових вишок через цю хибну теорію. Ба більше, навіть нападали на інженерів зв'язку. Влада була в шоці, поки лікарі боролися з пандемією, дехто боровся з вишками. Є і класичні європейські змови, наприклад, велике переселення народів. Нібито існує змова замінити корінне населення Європи мігрантами. Цю ідею підживлюють ультраправі, лякаючи людей втратою національної ідентичності. На жаль, часом такі конспірології приводять до реального насильства.
Тобто є випадок, коли терорист, що вчинив напад на мечеть в Крайстчерч, посилався на велику заміну в Австралії. У Східній Європі дехто вірить у змови проти їхніх національних церков і мов, спектр доволі широкий. Але що об'єднує багато європейських теорій, це недовіра до владних інституцій і страх перед змінами. Ну і, звісно, антинаукові змови на кшталт антивакцинації чи заперечення зміни клімату теж інтернаціональні. Їх вистачає і в ЄС, і в США, і взагалі всюди. Як бачимо, по всьому світу люди вигадують змови на будь-який смак. Десь бояться всесвітнього уряду, десь чужинців рептилій, а десь веж 5G. Але принцип завжди той самий – просте пояснення всіх бід через образ ворога. Ворог може бути різним – еліти, іноземці, вчені, сусіди, та суть незмінна. Як розпізнати фейк і не стати жертвою дезінформації? Тут в мене є кілька порад, які допоможуть не потрапити на гачок змовників. По-перше, вмикайте критичне мислення і здоровий скепсис. Якщо новина або відео викликають у вас дуже сильні емоції, гнів або страх, або обурення, зупиніться і проаналізуйте. Фейкові сенсації часто соціально пишуть з емоційним забарвленням, щоб вимкнути у вас логіку. Не дайте маніпулювати собою, спитайте, чи не занадто це драматично подано. По-друге, звертайте увагу на джерела інформації. Конспірологи люблять посилатися на якихось британських вчених чи секретні документи, не надаючи конкретики. Якщо в тексті якось туманно сказано «вчені довели» без імен та посилань або слово «кореляція» зустрічається більше разів, ніж будь-яке інше, перед вами, ймовірно, неправда. Перевіряйте факти, зараз є багато ресурсів фактчекінгу, де розбирають популярні міфи. Як я, до речі, робив у відео про USAID, десь тут буде віконце з відео, хто не бачив, запрошую. Не лінуйтесь зазирнути на такі сайти або хоча б прогуглити. По-третє, стиль викладу. Якщо бачите текст написаний всіми такими великими літерами та ще й з десятком знаків оклику, ну це вже привід насторожитися. Солідні медіа так не пишуть, а от любителі шок-контенту запросто. Також остерігайтеся відверто клікбейтових заголовків на кшталт «Неймовірно, 5 хвилин тому вчені приховують правду про НЛО». Зазвичай за цим нічого, окрім реклами чи брехні, не стоїть. Як це взагалі? По типу, зібрались такі вчені або ще краще лікарі, і такі: у нас є ліки від якоїсь хвороби, але ми це все приховаємо і нікому, нікому не кажіть. І тут ваша мама така присилає TikTok заголовком «Лікарі від вас це приховують», і контент по типу, знаєте, пити полинь чи їсти соду <laughs> 3 рази в день. Да, лікарі це приховують.
Ще одна порада – не жити в інформаційному вакуумі. Чим різноманітніші джерела новин ви читаєте, тим менше шансів, що вас одурять. Якщо ж отримуєте всю інформацію з одного якогось YouTube-каналу або з дописів одного дивакуватого експерта в лапках в Telegram, ризикуєте стати його заручником і повірити в усе, що він вигадує. Корисно час від часу читати альтернативні точки зору, звісно, з надійних джерел, щоб бачити повнішу картину. Найпростіше пояснення зазвичай правильне. Якщо якась теорія змови обіцяє вам пояснити взагалі все, від погоди до курсу долара через одну єдину таємну організацію, майже напевно це маячня. Світ занадто складний, щоб одна зла корпорація чи жменька масонів могли всім керувати. Ледь не забув, масони офіційно існують кількасот років і щось досі не захопили світ. І головне, зберігайте почуття гумору. Конспірологія боїться сміху більше, ніж відкриттів. Коли ви відверто глузуєте з ідеї про пласку землю, з якої ніхто не падає, бо хтось сидить там, знаєте, по краям, ви вже менш вразливі до абсурду. Зрештою, іноді найздоровіша реакція на чергову теорію змови – пожартувати про неї. Можете ставитись до конспірології серйозно, але не сприймайте її серйозно. Тобто вивчити це явище треба, а от вірити – ні. Отже, теорії змови штука давня і живуча, мов таргани після ядерного вибуху. Люди вірять у них, бо наш мозок так запрограмований шукати прості пояснення, особливо коли страшно і незрозуміло. Когнітивні упередження підсовують нам помилки, емоції беруть верх над логікою, і ось ви вже думаєте, що уряд приховує від вас прибульця з космосу. Також конспірологія не має віку. В тенета змов потрапляють і студенти, і пенсіонери, у кожного свої улюблені байки. На жаль, ці казочки можуть мати дуже реальні наслідки – від пожеж веж 5G до епідемії хвороби насильства. Тому критичне мислення – наше все. Не вірте всьому підряд, перевіряйте інформацію, бережіть свій мозок від інформаційного вірусу. І пам'ятайте, іноді правда буває нудною, зате це правда. Сподіваюсь, цей веселий лікбез допоміг вам поглянути на конспірологію критично. На цій ноті закінчимо без жодної таємної змови, хіба що змовимося разом боротися з дезінформацією. Дякую за увагу, з вами, як завжди, був Ігор НАХІБА. Допомагайте нашим котикам світла, воїнам ЗСУ. І нехай здоровий глузд завжди буде з вами. Побачимось, бандити, у наступному випуску.